Доброго ранку, діти! Ми продовжуємо розмовляти про весняні явища. Саме гарне явище – це приліт птахів, яких ми чекаємо. Вони на своїх крилах приносять весну. Що це за птахи? Давайте повторимо. Шпак – весняна пташка. Лелека – теж весняна пташка. Лелека приносить весну на своїх крилах, виводить маленьких пташенят, радіє, і тому кажуть, біля якої чиєї хати є гніздо лелеки, то будуть щасливі. Ластівка, весняна пташка, будує своє житло під дахом, там, де живуть люди. Дуже багато птахів прилітають. Коли в садах розквітають квіти, з'являються комахи, птахи допомагають оберігати сад. Грак – дуже поважна, гарна пташка. Але люди не забувають, піклуються про наших птахів, будують їм шпаківні, маленькі будиночки для маленьких пташенят і великих пташенят, і пташків, для лелек і для гарних чайок, чаплів, лелек. Бережіть наших птахів, тому що вони приносять користь. Дякую за увагу, мої любі. До нової зустрічі!